З серединою робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Баберштейн. Сьогодні у випуску ви почуєте про головні події другої половини святкування Дня Шостки, а саме про: Новий етап в спортивному житті Шостки розпочався. Відкрито філіал футбольного центру «Барса». Шосткинська дитяча лікарня відтепер може похизуватися новеньким фізіотерапевтичним відділенням. Свято сиру влаштувало для жителів Шостки підприємство «Бельшостка Україна». Урочистості з нагоди 70-ї річниці визволення Дня міста відзначилися масою сюрпризів та нагород. 3 вересня, святковий для Шостки день, сталася подія, якої так довго чекали любителі спорту, діти, їх батьки та просто патріоти рідного міста. Філію футбольного центру «Барса» відкрито на базі дитячо-юнацької школи управління освіти. Оновлений та сучасний стадіон «Піонер» відтепер буде приймати на своєму полі поціновувачів спорту. Такої феєричної події Шостка не бачила вже давно. Байкери, воєнний оркестр та масу розважальних заходів – все це стало символом початку нової епохи «Барса в Шостки». Подробиці у наступному сюжеті. Повсюди символіка України, футбольного центру «Барса», посмішки, спортсмени, відчуття, ніби знаходиться на кращому спортивному європейському стадіоні. Сучасне покриття, спортивне приладдя, глядацькі трибуни – все це втілювалося в життя не один місяць. І ось нарешті стадіон «Піонер» готовий. Він став невід'ємною частиною головної події в житті Шостки – відкриття філії футбольного центру «Барса». Сюди з'їхалися представники владних структур України, області, міста та району. Губернатор Сумщини Юрій Чмирь, який є головою Федерації футболу Сумщини, наголосив на тому, що цей спортивний об'єкт тільки одна з перших ластівок розвитку «Барси».
Такие филиалы будут в 2014 году по всей нашей области. А в этом году это Шостка, Конотоп, Липовая долина, Недригайлов. Поэтому Сумская область будет иметь самых лучших футболистов в Украине, а может быть, и в Европе.
Слова подяки за вклад в розвиток спортивного життя Юрій Павлович висловив народному депутату України Ігорю Молотку, який виступив одним із ініціаторів створення такого унікального об'єкту для нашого міста.
Еще недавно, где-то год назад, я приехал в Сумы, увидев Барсу, я заразился им. Заразился энтузиазмом Юрия Павловича.
Естественно, поговорив о поддержке, чтобы Юрий Павлович поддержал и открыл первый филиал Барсы именно у нас здесь, в Шостке. И вот он здесь.
Міський голова Микола Нога наголосив на тому, що філіал Барси зробить із юних спортсменів мужніх та дисциплінованих особистостей.
Без президента теж не обійшлось, тому що тут вложені державні кошти, які він благословив. Святом спорту!
Директор однієї з будівельних фірм міста Василь Белясник не за чутками знає, як створювалося спортивне диво. Працівники його підприємства старанно реконструювали метр за метром місце для фізичного розвитку жителів Шостки. Робота по його вдосконаленню триватимуть і далі, запевнив пан Белясник.
Осталось постелить полиуретан по беговой дорожке, будет красного цвета, примет хороший вид.
На відкриття філії Барси завітали і творчі колективи Шостки, які зробили атмосферу свята незабутньою завдяки запальним танцям, театралізованим постановкам та позитивному заряду. Байкери з мотоспілки «Агрегат» на своїх залізних конях розсікали довкола піонера, а оркестр військової частини номер 3022 маршем пройшовся по головній доріжці стадіону. 11-метровим ударом по воротах Юрій Чмир ознаменував нову еру в житті Шостки. За словами директора Сумського футбольного центру «Барса» Анатолія Твердоуса, створення спортивного закладу в Шостці такого рівня – це унікальна можливість реалізації дітей в спорті як під час навчання, так і після його завершення.
На сегодняшний день мы заключаем хорошие договора и имеем партнерские отношения с топ-клубами Украины и европейскими топ-грандами. Главная задача — дать ребенку возможность, дать шанс. Шанс на хорошее здоровье, на хорошее будущее. Мы не можем утверждать, что он станет чемпионом или станет новым Месси. Но мы можем утверждать одно, что если в такой качественной инфраструктуре, с хорошим профессиональным тренером, он будет все слушать и будет все делать так, как его просит тренер, он обязательно вырастет большим чемпионом.
Подарунками для майбутніх Шевченків і Ребрових стали футбольні м'ячі від Федерації футболу Сумщини та форма з логотипом Барси від Ігоря Молотка. Юні спортсмени були у захваті і від спортивного інвентарю, і від краси такого грандіозного спортивного об'єкту.
Это хорошо, потому что чтобы, ну, для всех игроков, какие маленькие, чтобы, ну, могли играть здесь и развивать свои таланты.
Хороший стадион, поле хорошее сделали, все.
Ассистенты
И есть место для зрителей, для всего.
Тренер шосткинської Барси Андрій Петренко зазначив, що з появою філії про наших футболістів почує ще не один стадіон України, адже відтепер заняття будуть проводитися ще більш наполегливіше та завзятіше.
У нас в Шостке есть очень много талантливых детей. Просто если для них создаются такие условия, хорошее поле, есть мячи, есть постоянное соревнования, то мы больше детей будем оттягивать от улицы, от компьютеров, и это даст возможность то, что наши ребята, они будут играть, и я думаю, то, что по-любому таланты один-два, но будет прорастать в год, поэтому надеюсь, что все это будет хорошо.
Завітали на відкриття Барси також гості із обласного центру.
Сумчанин Богдан навіть вирішив заради свята прикрасити своє обличчя футбольною символікою.
Свое вспомнить детство — это раз, а во-вторых, просто поболевать, отдохнуть.
Справжнім незабутнім сюрпризом для всіх присутніх став виступ футбольних команд легенди українського футболу команди ветеранів київського «Динамо» та ветеранської команди «Шостки». Розпочалася гра по принципу «розвідка боєм». Як тільки господарі забили перший гол, гості з Києва завдали удару у відповідь. Закінчилася гра з рахунком 7-3 на користь динамівців. І футболісти з Києва, і шосткинські спортсмени висловили напутні слова підростаючому поколінню.
Дети только будут прогрессировать, и главное, чтобы были здоровыми. Вот. Больше находились на футбольном поле и вырастали такие же звезды мирового футбола.
Работать над собой, работать. Вот прекрасный стадион построили. Днем и ночью надо здесь быть.
Я надеюсь, с открытия школы «Барса» Шостка вновь займет передовые позиции не только в Сумской области, но и в Украине.
Після завершення урочистого заходу гості ще довго не розходилися, відпочивали у приємній атмосфері під виступи творчих колективів Шостки. А тим часом філіал «Барси» з нетерпінням чекає на нових футболістів майбутнє спортивного життя Шостки. Шосткинська дитяча лікарня відтепер може похизуватися новеньким відділенням. Його урочисте відкриття відбулося під час візиту Юрія Чмиря до Шостки в рамках заходів, приурочених до Дня міста та 70-ї річниці її визволення від фашистських загарбників. Губернатор відвідав кабінети, доторкнувся до блискучих меблів і мав змогу поспілкуватися як з лікарями і медичним персоналом, так і зі студентами Шосткинського медичного училища. Юрій Чмир висловив своє захоплення старанністю колективу лікарні, який власними руками робив ремонт приміщення нового відділення. Проте були моменти, які не на жарт налякали очільника області. Чому саме, дізнавалася Олена Чанцева-Коваленко.
У величезній кількості святкових заходів, які були приурочені до Дня Шостки, гідне місце зайняли урочистості з нагоди відкриття на базі дитячої лікарні оновленого фізіотерапевтичного відділення Шосткинської центральної районної лікарні. Його, за словами завідуючої Гіяни Князєвої, відвідає за рік більше 6 тисяч чоловік, яким надасться біля 40 тисяч медичних послуг.
В физиотерапевтическом отделении пациенты получают физиопроцедуры: высокочастотная терапия, электролечение, массаж лечебный профилактический, лечебная физкультура.
Юрій Чмирь, губернатор Сумщини, відвідав дитячу лікарню, аби на власні очі переконатися, що модернізація медичної системи активно відбувається і в найпівнічнішому місті обласного підпорядкування.
С праздником вас!
С Днем города, с открытием нового отделения. Ну и, конечно, ветеранов сегодня мы все поздравляем с днем освобождения города от немецко-фашистских захватчиков. Главное, чтобы не болели.
Аби очільник Сумщини був і надалі молодим і здоровим, присутні на урочистості лікарі та медичний персонал запропонували Юрію Павловичу, користуючись можливістю, перевірити тиск та серцебиття, адже посада в нього вкрай відповідальна.
У губернатора кто не боится пульс померить, скажите?
Охочих виявилося багато. Особливо завзято пропонували показати свій високий фаховий рівень молоді студенти Шосткинського медичного училища.
Начинаем изучать инфекционные заболевания. В данный момент мы изучали, ознакомливались с новыми лекарствами, которые для болезней дыхательных путей.
Врачом я себя вижу. Я хочу продолжать учиться, я хочу поступить в высшее, закончить его.
В цьому ж приміщенні знаходиться навчальний комплекс медичного училища, який складається з трьох аудиторій. В них проводяться теоретичні заняття з клінічних дисциплін. Одночасно майбутні медичні працівники зможуть ознайомитися та оволодіти практичними навичками роботи на сучасній фізіотерапевтичній апаратурі. Юрій Чмирь присів за студентську лаву і відкрив навчальний посібник, який своїми ілюстраціями налякав очільника області.
Враження приємне, але зайшов на урок, подивився картинки, чуть трохи страшнувато стало. Але дівчата кажуть, спокійно відносяться, тому що майбутні лікарі. Я бажаю вам успіху, гарних знань, щоб ваші пацієнти в майбутньому виходили від вас задоволені і здоровими.
Губернатор переконався і в тому, що окрім стетоскопів та шприців, медики вправно в руках вміють тримати шпателі та пензлі для фарбування. Знають вони і про те, скільки сохне ґрунтівка на стінах, адже ремонтували нове відділення медики власноруч.
Ремонт полностью сделан руками медицинских работников и работников медучилища. Никаких подрядчиков.
Без подрядчиков.
Да. Материалы из бюджета, а все. А окна только нам поменяли. Ну, окна у нас нету специалистов поставить, а так все. От нуля, от водопровода.
Ну, показывайте.
Юля та Олена вже 2 роки працюють медсестрами. Новісіньке приміщення фізіотерапевтичного відділення дівчатам подобається.
Я думаю, это очень вообще, это fashion.
Також дівчата дуже зраділи візиту губернатора і пояснили, чому.
Мы его знаем, так как мы и в Сумы тоже там курсы, все эти дела тоже там были. Поэтому он очень добрый человек.
Ну, мне приезд губернатора очень понравился. Человек такой с юмором, позитивный очень, довольно-таки приятное общение.
Он Прост с людьми, очень прост.
Присутні на урочистому відкритті висловили упевненість в тому, що і інші медичні установи нашого міста за ініціативи міської влади, активної підтримки голови Сумської обласної державної адміністрації у відповідності до ініціатив президента України Віктора Януковича про надання якісних медичних послуг населенню вже отримали нове дихання.
Традиційно на День міста підприємство «Бель Шостка України» дарує дітлахам і дорослим феєричне дійство під назвою «Свято сиру». Цьогоріч захід пройшов під гаслом «Даруємо один одному посмішки» і відбувся не на центральному помості, як зазвичай, а у приміщенні театрально-концертної зали «Юність» Центру естетичного виховання. Місце дислокації довелося змінити через дощову погоду, однак це не завадило публіці отримати від свята неймовірну насолоду і позитив. Тим більше, що поверталися додому шосткинці не з порожніми руками, а зі смачними подарунками від ПАТ «Бель Шостка України». Подробиці у сюжеті Світлани Ковальчук.
Понад 30 років смачні сири компанії «Бель Шостка Україна» завойовують серця споживачів в Україні і за кордоном. Вони користуються попитом у людей різного віку. Малеча нашого міста також у захваті від продукції підприємства, а ще від веселих свят, які воно кілька разів на рік влаштовує для всіх шосткинців. Цьогоріч свято сиру об'єднало своїх шанувальників під гаслом «Даруємо один одному посмішки» та зробило День міста справді незабутнім. У вестибюлі ЦЕВу дітлахів зустрічали майстрині боді-арту, які наносили всім бажаючим кумедні малюнки на молочно-сирну тематику та дарували невеличкі презенти. Задоволення від процесу отримали як художниці, так і їх юні моделі.
Мы наносим аквагрим, эмблему коровки Бель детям. Все, что касается молока, сыр, животное, корова, все, что мышь, да, мышь подходит. Это специальные краски, они безопасны для кожи.
Рисунок сыр. Я дома кушаю сыр веселая корівка. Он очень вкусный, потому он мне и нравится.
Мы рекламируем сырки, всю остальную продукцию. Покупаем ее. Продукция хорошая, вкусная, все время какие-нибудь нам подарки. Вот. Интересно.
Сьогодні ПАТ «Бель Шостка Україна» активно розвивається під керівництвом генерального директора Лорана Штрауса, який продовжує славні традиції компанії, у тому числі і в плані організації свят.
Нельзя делать разницу между наш бренд «Шостка сыр» и город. Поэтому я считаю, что мы очень связаны. Наша цель, как и Бель, это всегда дарить улыбку. И надеемся, что мы так часто можем дарить улыбку друг другу, что это дает чуть-чуть солнышки.
Пан Штраус також привітав зі сцени всіх городян з Днем міста та зазначив, що компанія «Бель Шостка Україна» завжди рада привносити у їх життя позитивні емоції і приємні сюрпризи у вигляді сирів власного виробництва.
Поздравляю все жители Шостка, всех потребителей, все партнеры и от всех коллектив Бель Шостка Украины с днем рождения город. Желаю город расти и процветать, а всем вам крепкого здоровья, счастья, успехов, любви.
Протягом усього дійства дарували глядачам посмішки творчі колективи Центру естетичного виховання та Шосткинського інституту СумДУ «Світанок», «Мікс» та «Let's Go». Їх виступи не залишилися поза увагою підприємства, яке презентувало юним шосткинським артистам смачні подарунки.
За доброю традицією на День міста ПАТ «Бель Шостка Україна» відзначає тих людей, які зробили у розвиток рідної Шостки вагомий внесок. Цього року цієї честі удостоїлися краєзнавці Олександра Плодиста та Тетяна Рязанова. Саме завдяки їх кропіткій дослідницькій роботі була встановлена особистість радянського воїна, поховання якого виявили у селищі міського типу Воронеж.
Мы будем стараться и дальше работать, чтобы как можно больше людей увидели своих родственников, узнали, где они захоронены, чтобы каждый наш советский воин нашел упокоение и славу.
Бурю позитивних емоцій та гучні оплески викликав у глядачів запальний танець веселої корівки, який вона виконала разом з юними артистами ансамблю сучасного танцю «Let's Go». Народження дитини – це завжди свято для батьків. Радість від щасливої події стає вдвічі більшою, якщо вона відбулась на День міста. Чотири хлопчика та двоє дівчаток з'явились на світ 3 вересня 10 років тому. Підприємство «Бель Шостка Україна» розшукало щасливих іменинників та привітало їх зі знаменним днем. Лоран Штраус вручив дітлахам подарунки, а весела корівка, у свою чергу, потисла руки малечі та дозволила доторкнутися їм до своїх чарівних сережок. Юні ювіляри настільки розчулилися від такої кількості уваги на їх адресу, що зізналися усім присутнім у своїх найпотаємніших мріях.
Я мечтаю стать президентом. Я хочу, чтобы все дети на земле были здоровы.
Але яке ж свято сиру без активних конкурсів, в яких зазвичай беруть участь і дітлахи, і дорослі? Ось і цього разу змагання викликали неабиякий ажіотаж, бо переможцями хотіли стати усі. Чого тільки не виробляли шосткинці, аби вибороти свій приз. Рухали кубик плавленого сиру подихом, використовували його як елемент естафети та вижимали величезну голівку сиру однією рукою. Але найголовнішим став конкурс короля та королеви сиру. Претенденти на цей титул повинні були виконати танець, тримаючи на голові плавлений сирок «Весела корівка» і при цьому не скинути його на землю. В результаті нелегких випробувань перемогу здобули Дмитро та Аліна. У якості призів вони отримали набори подарунків від компанії «Бель Шостка Україна». До речі, хлопець виявився одним із сьогоднішніх іменинників, а дівчина 2 роки тому вже одягала на себе корону королеви сиру.
Я говорил: «Дима, давай, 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 ты победишь». Я подарки раздам всем, всей семье. Половину брату, половину маме, половину мне, половину бабушке.
Этот праздник я всегда посещаю, всегда люблю и в этом году тоже не пропустила, и мне очень нравится он. Угощу всех своих родственников.
Друзей и близких.
Компанії «Бель Шостка Україна» достеменно відомо, що юні мешканці нашого міста віддають перевагу саме її продукції. І не тільки через те, що вона смачна і корисна, але й тому, що підприємство не втомлюється дарувати своїм маленьким споживачам щирі посмішки.
Орденоносців у Шостці побільшало. Урочиста церемонія нагородження кращих представників шосткинських підприємств під час святкування Дня міста вже стала доброю і очікуваною традицією. У рік 70-річчя визволення Шосткинщини від фашистських загарбників вона набула особливого масштабу за кількістю нагород. Про це більш детально у нашому наступному сюжеті.
Стих дощ, який супроводжував першу половину святкувань, і центральна площа Шостки заполонилися людьми, які оплесками привітали голову Сумської обласної державної адміністрації Юрія Чмиря. Юрій Павлович підвів підсумок святкувань і поцікавився настроєм святкуючих.
С утра шел дождь, проливной, но, несмотря на дождь, была ярмарка, было хорошее выступление, ветеранов чествовали. А сейчас после обеда солнышко пригрело, день города, настроение хорошее.
З рук губернатора орден Богдана Хмельницького третього ступеня отримав 90-річний учасник бойових дій, голова комітету Шосткинської міської організації інвалідів і вдів інвалідів Великої вітчизняної війни Юрій Романович Васильєв.
Награда о том говорит, о том, что руководители государства все же не забывают фронтовиков, которые много сделали для того, чтобы защитить нашу Родину от фашизма.
У коханні до рідного міста з головного помосту Шостки зізнався Ігор Молоток, народний депутат України.
Всего чистого сердца поздравляю вас с днем рождения. 274 года городу. Молодежь, старшее поколение, мы все вместе сделаем наш город краше и сделаем так, чтобы людям жилось здесь хорошо.
Серед майже 90 чоловік, нагороджених цього дня нагородами різного рівня, були і матері героїні, і керівники підприємств і установ міста, і робочі, і студенти, і викладачі. Почесною відзнакою виконавчого комітету Шосткинської міської ради була нагороджена Ірина Домащенко, керівник народної студії сучасного танцю «Шарм» Центру естетичного виховання, В'ячеслав Кривинок, командир військової частини 3022. В'ячеслав Васильович служить більше 30 років і нагороду розцінює як оцінку роботи військового підрозділу.
Граждане города Шостки відзначили почесною відзнакою міста. Но я как командир части думаю, что это відзнака всего воинского коллектива воинской части. От рядового солдата, сержанта, прапорщика и офицера. Это відзнака всего нашего коллектива, многосотенного коллектива воинской части, жителей города Шостки.
А ось для Валентини Єжель, викладача класу сольного співу дитячої школи мистецтв, заслуженого працівника культури України, нагорода виявилася вельми неочікуваною, а від того ще більш приємною.
Я, як кажуть, в захваті вообще. Я не представляла даже, что мне такое будет, такая награда. Спасибо всем, всем жителям города Шостки, естественно, мэрии нашей.
Микола Нога, міський голова Шостки, з головної сцени Шостки відзвітував про досягнення міста. Збільшилися обсяги виробництва, активно працюють будівельні організації, хоч і не просто, але розвивається житлово-комунальне господарство. Є і проблеми, зазначив Микола Петрович, але разом шосткинці їх подолають.
У нас розвивається нова ідея – індустріально-промисловий парк. Ідея, яка єдина в Україні і перша в Україні. Шосткинці саме сильні, саме красиві, саме розумні. Святом вас усіх вітаю!
Премія імені народного архітектора Дмитра Чечуліна цього святкового дня була вручена колективу IT-парку при виконавчому комітеті Шосткинської міськради. Його очільник Володимир Єфремов говорить, що це спільна нагорода колективу шести чоловік, які вже створили презентаційний ролик індустріального парку, буклети та інші матеріали. А наразі триває активна робота над створенням генерального плану міста.
IT-технологии, они, ну, как бы это передовые технологии, значит, и они развиваются во всех странах, в том числе и на Украине развиваются, есть группы, мы, как говорю, не лидеры этого движения. Вот, но в городе действительно, и я считаю, может быть, даже в Сумской области, вот, такой группы нет.
До святкових нагород додалися творчі подарунки від колективів Шосткинського центру естетичного виховання: «Любисток», «Сюрприз», «Едем», «Джерельце», вихованці вокального відділення дитячої школи мистецтв, представники творчої молоді. Всі дарували рідному місту найкраще зі свого репертуару. Щоправда, всім їм подарували гучні оплески, а ось вручення квітів раз відразу переривали вітання народного артиста України Василя Зінкевича.
Дозвольте мені приєднатися словом вітання, дякую, з нагоди прекрасного свята, дня народження Шостки, або попросту Дня Шостки. Я щиро вдячний <clears throat> для міського голови Миколи Петровича за те, що він запросив мене сьогодні розділити ось ту радість в тому неповторному єдиному колі нашої української родини. Не випадково, тому що українська Шостка то є неповторна перлина співочого поліського краю.
Святкова програма Дня Шостки завершилася святковим феєрверком та масовими гуляннями, які тривали ще довго-довго.
Яка погода чекає на жителів Шостки в четвер, 5 вересня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. Протягом всього дня небо над Шосткою буде покрите хмарами. Очікуються опади у вигляді дощу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 11-12 градусів. Вночі показники знизяться до 9-10 вище нуля. Вітер північний 5-6 метрів за секунду.
Як говорить народна мудрість, щастя – це коли людині є чим зайнятися, є чого чекати та є на що сподіватися. Тож бажаю вам тільки такого щастя та повної гармонії з собою. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Веберштейн. На все добре.